Доброго дня, глядачі і підписники нашого каналу. Сьогодні ми будемо проводити оприскування нашої помідори. Нашої помідори від шкідника і квадріс від фітофтор. Побачили ми, що багато шкідника нищить наш томат. Маленький томат, гусінь. Шкідник, тобто гусінь. Гусінь багато маленьких томатів уже попід'їдала. Ну, і будемо оприскувати таким препаратом Мопсіплан. Мопсіплан, ось такий ось препарат, замовляли в інтернеті. Ну і квадріс. Квадріс від Фітофтор. Маємо такий оприскувач електричний на 18 літрів. На ці 18 літрів ми дали 25 мг квадрісу і два таких пачечка по 2,5, там 2,5 йде на 10 літрів води. Ми дали два таких пачечка на нашу ємкість. І будемо проводити зараз оприскування. Зараз будемо проводити оприскування по листу. Я думаю, цього нам вистачить. Зараз його вмикаємо. Так. І пішли. І пішли.
Ось і все. Завершили ми своє оприскування. І будемо сподіватися, зараз я його виключу, зніму з себе оприскувач, будемо сподіватися, що наш томат, з нашим томатом буде все гаразд. Зараз я вам покажу стан нашого томату. Ось бачите, які плоди він нам почав в'язати. Кожна квітка має уже плод. Утворюються плоди. Тобто наші підживи працюють вдало, вдало працюють. І ще нам потрібно добитися такого результату, щоб наш томат підріс трошки і окріп. Зміцнити наш томат, будемо його підживляти, будемо робити підживки мастером 13-40-13, то кореневі підживки. Будемо його підживляти, усилювати корінь, щоб він в'язав і, ну, щоб був міцний томат. Міцний томат, тому що, ну, для цієї зав'язі томат є слабкий. Слабкий, але будемо працювати над тим, щоб результат того був вартий. Ну, на результат будемо працювати. Зараз покажу вам нашу теплицю, другу теплицю. Другу теплицю ми уже заорали. Ось наша друга теплиця. Вчора проводилася оранка. Ось все заорано. Будемо все культивувати і сіяти сидерат. Підготовляти теплицю до весни. Все вам буду показувати, все розказувати. Із дня на день будемо <clears throat> підготовляти наш другий, інший участок під побудову теплиць. Будемо його підготовляти. Там у нас була, ну, побачите, все побачите. Все побачите, будемо чіпляти диски за трактора і йти рівняти, побачите, який стан має те поле. Ну і всі процеси нашої роботи. Від підготовки землі до побудови теплиць і уж вже навесні посадки в тих теплиць. Тож, Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім гарного дня. Ну, а ми пішли працювати далі. Пока-пока.